Віталій любителі шахів грає проти Трівейн. Болгарія, рейтинг 1937. Беноні. Чи що? Чи я 6 зіграєш? Таке Беноні. Не знаю, в чому різниця. В 4 не грати? Чи що? Давай не буду грати. Де я таких розмінів слона на коня, що кінь тримає чорні поля в центрі, d4 e5. І його міняють, тому що слон якби по цим полям не може грати. А тут не вийшло те, що вони хотіли трохи. Кінь мене залишився, який перейде на c4. Такий маневр Німцовича. І не зівнути б зараз якусь таку річ. Зазвичай ферзь c2 тут. Ферзь стоїть на c2 зазвичай. Слон d6, мабуть, буде добре. Ну, поки що якби кінь ще захищає. Тому це не так працює. Тепер побачимо. Ні, він просто давить на пішака, і мені здається, він міг би вибивати блокадного мого коня спочатку. Стоп. Це що таке взагалі? Що це за фокус? Фокус. Поняв. Це зівок просто. F4. Ти б'єш. Конем я втрачаю тут. Значить, треба думати, звісно, я не думаю взагалі нічого. Не хочу думати. Так, які ми пішаки будемо штовхати? Оці, да, два.
Ну, поки що, якби. А, ні. Да, призахистили. Нормально. Ця ще тактика не працює. Хочу d6 просто піти. Так, d6. Бунь, бань. Якщо є можливість, то, звісно, треба штовхати чим далі свої пішаки. У нас рухливий центр, прохідний пішак. Ось. І далі, здається, буде зараз good game, well played, а може не буде. Може буде, може не буде. Можемо просто укріпитись. Мені здається, може це і не добре. Ну, давай так. Що ти знаєш, що я зіграв? Віддай пішака. Ой. Так, тепер, от, мені здається, мені краще зіграти. Ну, зіграв так. Послабили короля трошки, в цьому горизонталь трошки. Дай таке. Далі пішак має цього прогнати. Ну, якщо забереш, тоді, мабуть, так я просто. Чи ні? Візьме турою. Угу. Так.
Треба вигнати коняку. Далі десь 6, ще ці поля отримаю. Ай, що це ти? Вигнав так. Вигнав, як не вигнав. Добре, є ще така тактика у нас. Ну, так ще може. Нема взаємодії, тому можеш забирати пішака. Б'ю. Блискучий удар. Мабуть. Ну, я б так зіграв би ще, чого ні? Дякую. <clears throat> 83 на 69. Ну, Беноні зазвичай фіанкетують слона відразу. Якась інша схема. Ну, в нас перевага за рахунок пішака d5. Хороша гра. Чорні якось зі слоном на e7 тут мало в них простору. У нас пішак здавлює. Дві лінії тут скупчились, поки щось переставиш, щоб створити якусь свою контргру. Там c4 буває скидають пішака. Цього буває якось переводять. Але при слоні на g7, який вже контролює ці поля. А тут все довго, за цей час, якби білі ще більше захоплюють простір. Слон g5 було краще. Ну, звісно, не треба було зівати центрального пішака, тому що він... От така ідея в білих є, це піти Е5. Коли, якщо Е5 білі грають, то зазвичай погано чорному. А тут якби зівок такого стратегічного пішака і... Так, тут, звісно, окей. Б5 він міг зіграти. Отут, здається, я дурнюку зіграв. В 4 треба просто укріпити все. Все ж нормально. Це просто пішака віддавало. Позиція прекрасна, що в білих них якби все окей, але пішака ж то можна було не віддавати. Хоча він мені віддав. Втратив суперник час, і після Е6 прохідний пішак. Він стягує на себе сили чорних. От ціла тура. От. Відволікається, щоб тримати прохідного пішака. І ще й король слабкий. І F7 пішака немає.
Ну і контргри нема, тому що ферзь на одній стороні карти, кінь на іншій, тура змушена тримати пішака, та навіть не встигла вийти в гру. Війшла в гру і зразу її покинула. Да, отак я хотів, щоб він зіграв. Отак мало б все закінчитись.